У руках квіти, на очах сльози. Так у Черкасах зустрічали героїв. 70 демобілізованих за другої хвилі бійців повернулися на батьківщину. Вони рік служили країні в 14-му мотопіхотному батальйоні. Про ранкову зустріч у сюжеті далі.
Зрання на Соборній площі Черкас людно. Натовп збирається, аби зустріти автобус із бійцями. Катерина серед військових виглядає свого чоловіка. Він пішов добровольцем ще у травні торік. На зустріч прийшла із двома дітьми.
Да. Да. Да, есть. Он перший стоїть возле прапора.
За рік служби старший сержант Анатолій Левченко у відпустці був вдвічі. Приїздив на кілька днів, тому неабияк сумував за рідними. Їх обіймає, ледь стримуючи сльози.
Зізвонювався. У вільний час, коли можна, коли є зв'язок, зізвонювався.
Керівництво області героям вручає ювілейні відзнаки. Черкасці несуть оберемки квітів. Відро польових ромашок зранку назбирав отець Микола. Священник радіє, нарешті зустрів хлопців вдома. До цього їх бачив лише на передовій.
Ромашка – це польова квітка. Понімаєте? А й вони в полі воювали. Для них ромашки – це саме найперше, з чим вони зустрічалися.
70 бійців 14-го мотопіхотного батальйону солдатську форму замінять домашньою. За рік на сході вони охороняли кордон з Придністров'ям і воювали під Волновахою. Втратили трьох бійців, поранених більше двох десятків. Додому мали повернутися ще в травні, але майже місяць чекали заміну.
Це ж прийшла четверта хвиля, це березневі хлопці прийшли, поміняли березневих, ті, що пішли першу партію у нас демобілізовані.
Військовий комісар Шполянського районного військового комісаріату Олександр Іванович Тіхонов.
І зараз оце почали приходити люди, які і мобілізовані по п'ятій хвилі вже.
Вітаю вас з прибуттям на рідну землю. Ви з честю виконали свій
Є, що залишилися на контрактну службу.
На своїх бійців поглядає колишній замкомбата. В руках тримає пам'ятку учасника АТО. Разом з побратимами тепер допомагає хлопцям адаптуватися до цивільного життя. Ще після першої хвилі демобілізації ініціював створення Черкаської організації ветеранів антитерористичної операції.
Для цього ми существуємо. Я ж сказав, що ми, якщо разом будемо працювати, то ми ці питання вирішимо швидше. Якщо поодиноко хтось буде ходити, то ймовірність того, що вирішення цих питань буде дуже-дуже мале.
Та поки проблеми адаптації для хлопців не надто важливі. На часі омріяна зустріч із рідними. Яна Федоровська, Валентин Чернявський, ВІККА. Новини.